У Сумах розпочався чемпіонат області з плавання. У змаганнях беруть участь вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл та центру водних видів спорту університету, а також спортсмени з інвалідністю.
У нас в басейні проводиться чемпіонат області з плавання. Ми завжди традиційно проводимо його перед всеукраїнськими змаганнями.
На цих змаганнях спортсмени виборюють право поїхати на чемпіонат України, тому ставляться до результатів дуже прискіпливо.
Я проплив, ну, думаю, нормально. Три секунди не хватило до третього зрослого.
Сьогодні вже плавала сто метрів вільний стиль. В принципі, я задоволена своїм результатом. Ще в мене зараз буде сто метрів спина, і я думаю, пропливу я добре.
Попередньо одна плавчиня Сумщини увійде до складу збірної України. Три спортсмени мають статус кандидатів, один у резерві.
Тенденція у нас лише до зростання йде, до позитивних зрушень. Я можу вам навести приклад. У цьому році Сумська область достойно виступила на змаганнях. Щоб ви розуміли, на даний момент у нас займається саме в Сумській області два майстри спорту діючих, більше десяти кандидатів в майстри спорту.
Учасники змагань сподіваються на високі результати та дякують тренерам.
Це моє натхнення та мені дуже допомагають тренера.
Мені подобається те, що мене тренер не, не, ну, не, не тільки веде на інваспорт, а дає змогу мені почувствувати себе, поконкурувати із фізично здоровими.
Ми так працюємо далі і розвиваємось кожним роком. Все сильніше і сильніше стає команда, все частіше і частіше виїжджаємо на змагання і отримуємо позитивні відповідні результати.
На ремонт басейну з обласного бюджету виділили триста п'ятдесят тисяч гривень. Підтримувати водні види спорту обіцяють і надалі.
Ви бачили, скільки людей займаються спортом на цих змаганнях. Більше ста двадцяти дітей прийшли, це спортсмени, це спортсмени інваспорту. Насправді для цього часу це величезна цифра. Ми вважаємо, що іншого вибору в нас просто немає. Ми маємо підтримувати водні види спорту, і в Сумах обов'язково має працювати басейн.
Новини С Т С.